Абонентська плата за е, опалення здорожчала на шість гривень. Стала е, коштувати двадцять чотири гривні з кожного особового рахунку. Хочу зазначити, що двадцять чотири гривні – це значно дешевше, менше, е, перепрошую, ніж граничний рівень, який встановлений Кабінетом міністрів України, який складає на сьогодні тридцять сім гривень. Абонентська плата нараховується за розподіл послуги в межах одного будинку, за заключення, перезаключення договорів, оформлення особових рахунків, звернення громадян до наших абонентських відділів. Абонентська плата розраховувалася рік тому. Звичайно, за рік змінилося багато факторів. За рік змінився прожитковий мінімум, змінився індекс інфляції цін. Звичайно, за рік здорожчали на тридцять п'ять відсотків, згідно статистичних офіційних даних, вартість послуг та товаро-матеріальних цінностей, а також за рік змінився обсяг повірки обсяг загальнобудинкових приладів обліку. Вже в листопаді, за жовтень місяць, наші абоненти отримують вже нові рахунки з абонентської плати за опалення, яка буде складати двадцять чотири гривні, однак без абонентської плати за гаряче водопостачання.